Привіт, друзі! Якщо ви мене ще не знаєте, саме час познайомитись. Мене звати Марія, і мені щойно виповнилося дванадцять років. Живу я у Києві, займаюсь художньою гімнастикою у клубі «Восход» і навчаюся у шостому класі. Мій день зазвичай виглядає так. Школа, а потім ще чотири години тренування. Вихідний лише один, у неділю. Але знаєте що? Навіть коли в мене з'являється трохи вільного часу, я все одно люблю його проводити активно. Сидіти на місці – це не про мене. І от, один із таких днів я хочу вам показати у цьому відео. Він був дуже насиченим. Уперше я сіла за кермо квадроциклу. Ще ми з татом поганяли на гідроциклі. А ще на нас чекала несподівана екскурсія у наших нових друзів. Там ми побачили, як власноруч роблять три де іграшки, сокири і ще неймовірну колекцію старовинних годинників. Отже, вмощуйтесь позручніше і вперед до перегляду! Всім привіт! І сьогодні я знімаю для вас влог е, мого відпочинку. Сьогодні субота, залишилося два дні до навчального року, шостий клас. Да, тому потрібно ці два дні відпочивати <laughs> максимально. От. Ми вже зібралися, таке в мене а що я беру. І зараз ми будемо вже їхати. Так, зараз ми приїхали до магазину. От. Я купила собі ось такий батончик. Зараз чекаю батьків і поїдемо. Я вже приїхала. Вид отак от на Дніпро. Річка Дніпро. Так. Тут дуже багато риб. Ось такі от.
Ми виїхали на територію, де немає ні машин, ні людей. І саме там тато почав мене навчати керувати квадроциклом. Він показував, як газувати, як гальмувати, як керувати. Спершу, як ви бачили, я каталась разом із ним. Я робила все майже сама, але під його контролем. І от він каже: ну все, ти готова сама, давай вперед. Я, чесно, трішки злякалась, але все ж поїхала. Спочатку повільно, невпевнено, але потім у мене все вийшло. І тепер я знаю, наступного разу сяду за квадроцикл уже без жодних вагань.
Ну, викручуй ще руль. Ну ні.
Трішки покатавшись, ми повернулись до друзів. І тут на нас чекало справжнє відкриття. Господар запросив нас у свою майстерню. Виявляється, він майстер на всі руки, окрім любові до техніки, яку він передав і своєму синові. У нього є невелика майстерня, де вони роблять справжні чудеса. Наприклад, вони разом виготовляють подарункові сокири. Абсолютно всю роботу виконують самі, від ручки до топорища, а ще можуть нанести будь-який напис за вашим бажанням. Вартість таких сокир від ста до ста п'ятдесяти доларів. Кому цікаво, можу підказати, як замовити. А ще в них стоять три де принтери. За їх допомогою вони друкують різні брелки й іграшки. Найбільше мене вразили дракончики Біла Фурія та Беззубик із мультфільму «Як приборкати дракона». Вони складаються з безлічі деталей і тому рухаються як живі. Просто уявіть собі, ніби маленькі справжні дракони у вас на полиці.
Такі брелки виробляють наші знайомі.
Підтримуйте виробника, українського виробника.
А от на другому поверсі ми опинилися в справжньому часовому раю. Там величезна колекція годинників. І нам навіть провели коротку історичну екскурсію. Я розкажу і вам. Ось годинники, які колись ставили в школах чи на заводах. Вони були головними, і вже під них підключалися інші, щоб усі показували один і той самий час. А це каретні годинники, вони великі і маленькі бувають, і з будильником, і без, їм більше ста років. Колись наручних годинників не існувало, тож у дорогу брали саме такі. Уявіть, карета їде кілька діб чи навіть тиждень, і по цих годинниках дізнавалися час. А ось старовинні будильники, колись вони були майже всі музичні, так що прокидатися під них було набагато цікавіше, ніж зараз під телефон. Далі годинник сторожа. Дуже цікавий механізм. Головний сторож обходив пости, вставляв свій ключик у годинник, і всередині на ленті фіксувався час його обходу. Тобто вже тоді були своєрідні автоматизовані системи. А це морський хронограф у подвійній коробці, щоб не промерзав. А ось годинник із американської прохідної заводу. Працівник прикладав свій пропуск до чорнильної ленти і на ньому вибивався точний час входу. А ще тахометри, які вимірювали оберти механізмів.
І старовинний ареометр, що вимірював швидкість повітряного потоку. І наостанок камінні годинники. Там, як пожартував господар, час з'їв час, бо цифри на циферблаті стерлися майже повністю. Після такої цікавої екскурсії ми всі знову сіли на квадроцикли і поїхали в поле. Там була справжня швидкість, близько вісімдесяти кілометрів за годину. Вітер у вухах, подих перехоплює, серце вистрибує від емоцій. Це було неймовірно. А далі на нас чекав гідроскутер. Я каталася із татом удвох. Вода, сонце, бризки, вітер у лице. Це настільки круто, що я навіть не можу підібрати слова. На завершення дня ми розслабилися в басейні. А потім був зірковий номер вечора – стрибок у маленький надувний круг. Це виглядало дуже смішно. Я теж вирішила повторити, хоча зробила це трохи по-іншому. Далі побачите як.
Ось і все. Настала ніч. Морозиво наостанок і вирушаємо додому. Це був чудовий, емоційно насичений день, і я дуже вдячна нашим новим друзям за такі враження та пригоди. Ми вже приїхали, зараз йдемо вже додому. На вулиці вже дуже темно. Ну як, ну, звісно, вже темно, вже дванадцять годин, а мене вже не видно. Ну, коротше, я в пледіку, тому що мені дуже холодно. Зараз, мабуть, прийду, вип'ю чайочок і буду лягати спати. Мене не видно.